Про головні події двадцять третього листопада. Українські лікарі дістали з серця чотирирічної дівчинки уламок російської міни, а скандальний нардеп Дубінський, якого підозрюють у державній зраді, оцінив любов до батьківщини у двадцять чотири квартири та сімнадцять автомобілів. Докладніше далі. Уламок у серці дитини. Українські лікарі зробили чергове диво. Під час надскладної операції хірурги Інституту серця Мінохорони здоров'я дістали з серця дівчинки уламок російської міни. Чотирирічна дитина потрапила під мінометний обстріл у Херсоні. В Україні знову дефіцит електрики. Зниження температури повітря збільшило навантаження на енергосистему України. Щоб уникнути відключень, українцям порадили в Укренерго відповідально споживати електроенергію з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ще один під арешт. Печерський суд Києва наклав арешт на майно скандально відомого народного депутата Олександра Дубінського, якого підозрюють у державній зраді. Під арешт потрапило також майно його матері та колишньої дружини. Як виявилося, Дубінський та його близькі родичі протягом кількох останніх років стали власниками двадцяти чотирьох квартир, сімнадцяти автомобілів, двох будинків та сімдесяти соток землі на загальну суму близько двох з половиною мільйонів доларів. Путін помилував вже другого людожера, який вбивав українців. Так, сорокачотирирічний канібал із Сахалінської області Денис Горін, якого було звинувачено у вбивстві щонайменше чотирьох людей, відправився на війну в Україну, аби зменшити строк ув'язнення. Операція зі звільнення ізраїльських заручників згідно домовленостей із Хамас розпочнеться не раніше п'ятниці, двадцять четвертого листопада. Про це повідомив очільник Ради нацбезпеки Ізраїлю Цахі Ханегбі. У Китаї, так би мовити, батьківщині пандемії ковід дев'ятнадцять, яка призвела до тисяч смертей по всьому світу, зафіксовано спалах нової невідомої хвороби. Повідомляється про якусь недіагностовану пневмонію, від якої госпіталізовано до лікарень чимало дітей у найбільших провінціях Китаю – Пекін і Ляонін. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.